Усім привіт, друзі! В ефірі Афіша – рубрика, де ви традиційно дізнаєтеся про найцікавіші культурні заходи міста, які варто відвідати. Тож, якщо і досі вагаєтесь, куди піти найближчими днями, умощуйтеся зручніше. Ми починаємо! Легенда української естради, автор безсмертних хітів та справжній майстер настрою Віктор Павлік вже 15 листопада завітає у Вінницю з надзвичайним концертом. У театрі імені Садовського зможемо почути улюблену «Шикидим» та багато інших композицій. Тож приходьте, аби насолодитися співочим дійством. Початок о 18:00, квитки коштують від 420 до 840 гривень. Вперше у Вінниці грандіозна подія, на яку чекали усі шанувальники комп'ютерних ігор. Бо вже 16 листопада у театрі імені Садовського відбудеться концерт SYMPHONY of Games, де звучатиме музика з улюблених комп'ютерних всесвітів у виконанні симфонічного оркестру. Понад 40 артистів на сцені, феєрична атмосфера та живий звук чекатимуть на вас. Це буде по-справжньому епічно. Початок о 18:00, квитки коштують від 350 до 950 гривень. Талановитий юнак, який підкорив серця мільйонів YAKTAK, запрошує на великий сольний концерт. Зі сцени ВДПУ імені Михайла Коцюбинського звучатимуть хіти «Селя Ві», «Не питай мене», «Уночі» та багато інших. Тож готуйтеся отримувати потрійну дозу ендорфіну та гарного настрою. Початок о 19:00, квитки коштують від 950 до 1350 гривень. Уявіть, що улюблені кіносаундтреки оживають, але не на екранах, а у виконанні хору. Бо вже 21 листопада у залі Вінницької обласної філармонії на вас чекає багатоголосий кіносеанс, де музика з вітчизняних фільмів зазвучить абсолютно по-новому, щиро, глибоко та надзвичайно емоційно. У програмі вечора ви побачите алюзії на кращі українські кінострічки та почуєте композиції, які стали їхніми візитівками. Початок о 19:00, квитки коштують від 100 до 450 гривень. Хочете поринути у космічну подорож? Тоді вам точно слід завітати у Вінницький планетарій. Тут ви зможете відчути себе справжнім космонавтом та розглянете небесні світила та сузір'я. Доторкнутися до незвіданого простору можна щодня з 10 до 17 години. Вартість квитка від 50 до 90 гривень. Відкрийте для себе Вінницю у мініатюрі, адже у парку імені Леонтовича працює музей «Міні-Вінниця». Визначні пам'ятки міста знаходяться тут у зменшеному варіанті, аби ви змогли роздивитися усе. Пройтися крихітними вуличками можна щодня з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 30 до 50 гривень. А якщо ж вам до душі техніка, тоді обов'язково завітайте до єдиного в Україні музею моделей транспорту. Тут знаходиться справжній ягуар гурту The Beatles та безліч унікальних мініатюр. Від автомобілів та літаків до танків та кораблів. Тож будьте певні, цікавинок вистачить на всіх. Двері музею для вас відчинені щодня з 12 до 19 години. Вартість квитка від 20 до 40 гривень. Отож, друзі, якщо вам припав до душі якийсь захід із нашої добірки, не зволікайте і мерщій купуйте квитки. Нехай ваш день буде особливим. А це була Афіша Вінниці. Побачимось!